Привіт, друзі! Перш ніж перейти до вибору матеріалів, треба визначитися з основними кольорами вашого профілю.
А основні кольори – це саме ті барви, які ми бачимо, якщо гортаємо публікації, трішки прищуривши очі. Тема кольорів взагалі дуже цікава, бо тут як з музикою створюється атмосфера, настрій. Але то треба робити окремий урок, навіть ряд уроків. Не хочу, щоб <laughs> хтось, кому не цікаво, занудився, тож я пробіжусь швиденько. Є монохромні, де використовується один колір. Також є контрастні, є аналогові, де краще використовувати домінуючий, підтримуючий, акцентний. Це якщо швиденько пробіжатися по цій темі. А якщо ви знаєте точно свій колір, свої відтінки, і вони у вас вже збережені, візьміть їх, будь ласка, з собою, коли будете йти за матеріалами, якщо ви будете щось купувати в художніх крамницях. Бо там такий вибір, і можна просто загубитись і набрати або надто яскраве, або навпаки. Що не зрозуміло, питайте, а ми переходимо до матеріалів. Ось я зібрала приблизний набір матеріалів, які можуть нам знадобитися, які можна і зручно використовувати. Ось почнемо з фарби фірма Росса. Це українська фірма, виробляє багато художніх матеріалів. Це акварельна фарба. Ось окремо продаються такі кольори, і можна придбати такі саме, які вам потрібні для вашого профілю. Є такий набор в мене, він вже такий старенький, але якщо вам це взагалі не, не дуже цікаво, вам не потрібно багато стільки кольорів. Ви можете обрати, у них дуже широка палітра, і ви можете обрати саме той колір, який вам підходить до вашого профілю. Більш бюджетний варіант – це дитячі фарби. Дитяча акварель, наприклад, медова акварель. В них теж дуже насичені кольори. Тут головне обрати саме, щоб кольори вам підходили. І теж можна, ви можете використовувати, підійде. Ще є такі скетч-маркери, у них дві сторони, які можна використовувати. З однієї сторони вона така тоненька, а з іншої сторони більш пласка, і можна робити такі ефекти стрічки, і цікаво використовувати взагалі, ось такі, як поверхня виходить, ніби фактурно.
Серед цих маркерів теж широка, багата палітра, і вони теж продаються по одному. Тож можна обрати, і раджу тестувати одразу в магазині на папірці, дивитись, чи не надто темний колір, буває таке. Там різні фірми і різна цінова категорія. Можете обрати під свій бюджет. Ось такі білі маркери. Білі маркери з тоненьким кінчиком. Є Центрапена, є якась фірма, якась, щось я її не впізнаю. Невідомо мені, мабуть, якась китайська. Ось перший це на акриловій основі, він дуже такий чіткий і ним дуже класно робити промальовку ліній на кольоровому папері. А ось другий такий він на крейдовій основі, більш блідий, але теж має місце бути. І такі маркери на крейдовій основі, вони теж бувають різні, вони бувають більш чіткі, такі контрастні, а іноді бувають такі більш блідкі, там будете дивитись, обирати. Ці фони, до речі, мені робили діти, розмальовували самі своєю дитячою фарбою. Медова акварель. Ось в них що вийшло. І я теж іноді використовую. На задньому плані ви бачите ось теж папір з художнього магазину, його теж можна використовувати, якщо ви не хочете малювати фон, а вже на ньому робити вже такий, такий графічний малюночок. Ось на папері зі склейки, не акварельний папір, жовто-блакитний фон я робила, а це акварельний папір вже, там вже більш фарба лягає так гарно, але мені подобається навіть той ефект. От. Взагалі про папір краще брати більш е, такої високої плотності, бо він тримає форму, він не вигинається. І чим він відрізняється від папіра для креслення, ось у нього така фактура, бачите, такі пухирці для акварелі. Ще хочу сказати про класні олівці фірми Марко. Вони мені подобаються тим, що вони дуже класно змішуються між собою. Вони м'якенькі. І ще дуже важливий момент, що вони розмиваються водою, пензликом, як акварельні олівці. Тобто ефект, ніби ви малювали акварелью. Ось я намагаюся зловити фокус, щоб ви побачили, як саме вони називаються. Рекомендую, бо вони бюджетні, але якісні.
Ось ще золотий маркер фірми Centropen, це теж цікавий такий елемент. Можна ним робити якісь там штрихи і додавати цікавості вашим малюнкам. Це теж не обов'язково, але може бути цікаво. Пензлики раджу брати синтетичні, вони підійдуть як для акрилових фарб, так і для акварелі. І з них не випадають волоски, ними малювати зручно. Якщо у вас є гелеві ручки, наприклад, срібляста, як в мене, то теж можете їх використовувати, але вже на висохшу фарбу, бо вони можуть розтікатися. Тут я хотіла показати вам прості олівці і їх різновид м'якості від H до B. H більш тверді, B більш м'які. H зручно робити якісь наброски, B якісь штриховки, і взагалі наброски теж можна робити, але не дуже натискаючи, кому як зручно, вони взагалі для штриховок, таких тушовок. Взагалі вважаю, що малювати може будь-хто, і тут справа практики. Питання в тому, чи хочете ви витрачати стільки часу на цю практику. Комусь цікаво одне, комусь цікаво інше. Ми всі різні, і в цьому ми класні, це дуже добре, коли заходиш на профіль, ти бачиш, які різні люди, бачиш характер цього профілю. І тому взагалі в мене виникла ця ідея урока, де кожен може намалювати собі ці обкладинки, які ми взагалі бачимо спершу, от, зверху взагалі профілю, над публікаціями, і в нас складається вже якісь, якісь думки згідно цього профілю. Це класні лінери Centropen, вони взагалі мені дуже подобаються, і я вважаю їх одним з найкращих. Чому? Тому що вони е, якісні, вони не розтікаються. Якщо намалювати ним якийсь, якийсь малюночок, якісь лінії, е, якісь е, там листочки, квіточки, і зверху вже малювати фарби, вони не розтікуться, вони залишаться такі, як були. І це дуже зручно. Напишете ви чи намалюєте, вони залишаться на місці. Ось такі фарби фірми Роси, вони є теж різних кольорів, дуже гарні, пастельні, можна обирати і обирати. Думаю, ви знайдете те, що шукаєте. А ось це склейка теж На такому папірці зроблений фон жовто-блакитний на задньому фоні. А цю я брала, цей скетчбук брала в Сільпо, в офтопі. Він на такій твердій основі, твердий картон, і для нього не потрібен планшет, щоб малювати. Тобто ви можете взяти в руки і робити свої замальовки. Діти одразу його підхватили, ось малюють в ньому свої шедеври, і воно не ковзає, їм зручно. Можна малювати навіть на таких папірцях, знаєте, в них там записують номер телефону, в якихось офісах використовують. Якщо нічого вже немає, то можна і на цьому, і не хоче нічого покупати. Взагалі можете зібрати все, що у вас є, і використовувати. Придумаємо, намалюємо, що зробимо з того, що є. Не хвилюйтесь. А це ось такий папір, знаєте, крафт-бумага, деякі замовлення загортають в нього, теж можна використовувати, якщо він підходить під кольори вашого профілю, або просто вам подобається, і ви придумали, як це поєднувати. Завдяки таким от виробам пластмасовим лінійкам можна робити собі такі наглядні приклади, як буде виглядати в вашому профілі. Це теж не обов'язково, можна навіть вирізати з картону якогось там, щось придумати. Це для зручності і взагалі не обов'язково. Але якщо у вас є діти, то, напевно, у вас є таке. Ось ще пензлик. Також можна використовувати кальку, якщо у вас немає художнього досвіду і ви не хочете витрачати свій час на його вдосконалення. Вважаєте, що ви не вмієте малювати і так далі. Ще, якщо немає кальки, є хустинки і серветки, які теж можуть виконувати функції тієї самої кальки. Я на урок, на уроці покажу, як це зробити. Ось бачите, як, наскільки вона прозора, і можна це використовувати. Ось так. Ще ось пензлик з використаного косметичного засобу, який теж можна використовувати. Сподіваюсь, це відео було корисне, цікаве для вас, і ви щось знайдете в себе вдома або щось закупите для нашого уроку.
Це приблизні матеріали для прикладу. Не обов'язково, що вам знадобиться все. Вам потрібно щось, на чому ви будете малювати, щось, чим ви будете малювати. Це може бути акварельний папір, це може бути папір для креслення, це можуть бути фарби, це можуть бути якісь маркери, фломастери і допоміжні матеріали, як маркери, лінери. Але взагалі можете малювати хоча б навіть, я не знаю, ось на такому папері від чаю. Дякую, що додивились. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтесь, щоб я додала вам якісь приклади, надихалочки і взагалі подумала, як би міг виглядати профіль з вашої сфери діяльності.